Краплина мандрувала світом, вміла дуже гарно співати. І коли вона прийшла до нас в гості до Львова, цей спів почув принц і дуже хотів її знайти. А про те, чи він її знайде, ви дізнаєтеся, коли подивитеся нашу виставу. Ой, що це чути? Дощ починається. Гримить. Ви чуєте грім?
Впали по небу краплини на зелененькі долини, і на лісточки, і на садочки, і на листочки калини. Ка-ка-ка-ка, ка-ка-ка-ка, і на листочки калини. Ка-ка-ка-ка, ка-ка-ка-ка, і на листочки калини.
Що воно за дивний звук? Чи то тупіт, чи то стук?
Це з небес підступить грому. Ми! Дощ відпустив від гнома і побили дію бою. Хто води? Хто води? Дуже скаже пісню бою до капельки води.
Я у лісі тут гуляв, чув, що гарно хтось співав.
Знаємо, знаємо.
Хочу її знайти. А кого, може, знаєте ви?
Знаємо, Знаємо. Це наша сестричка, дощова краплинка.
А де мені її шукати?
Я дощова хмара, сім краплинок мама, по небу гуляю, дощем поливаю, по небу гуляю, дощем поливаю.
Добрий день, шановна пані Хмаро. Я шукаю дощову краплинку.
Кап, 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 її тут нема. Разом з дощем землю напува. Кап, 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 шукай її там.
Дякую вам, шановна пані Хмаро. Добрий день, шановна пані Хмаро. Я шукаю дощову краплинку.
Справді, дощик тут був, все полив і ліси, і долини, та розсіявся сам, аж до дощової краплини.
Розкажіть, шановна пані, де мені її знайти?
Десь в долині за ліс починається, камінь є, і мале деревце, а з-під каменя пробивається цілюще джерельце. В цьому місті все починається. Це початок наземних вод. Всі краплинки разом зустрічаються і утворюється шумний струмок.
Дякую вам, шановна пані Земле. Піду її шукати.
Ми краплинки, веселинки і грайливі гомінкі. Ми співаєм пісню дзвінко, ось послухайте її.
Доброго дня, шановний пане струмок. Я шукаю дощову краплину.
Безліч краплинок у мене дивись, котра до вподоби, бери.
Я краплинка, що була градинкою, холодною, суворою, як лід. Тому мене не дуже любить світ.
Ні, не вона.
Я краплинка з глибокої криниці, що стоять у полі край дороги. Там багато холодної водиці, що вгамує спрагу перехожих.
Ні, і це не вона.
Я краплинка, що була сніжинкою, білою пухнастою пушинкою. Минулої зими заснула під калиною, а сонце пригріло, мене розтопило.
Ой, ні, і це не вона.
Я краплинка, що була росинкою, вранішньою світлою порою, на конвалі я бриніла намистинку і скотилась тихою сльозою.
Ні, і це не вона. Її тут немає. Ти куди біжиш, струмок?
Через поле у ярок.
І зупинишся в ярку?
Ні, звідтіль біжу в ріку.
А з ріки тоді куди?
До великої води, що збирається у море. Неосяжне, неозоре. Ти і сам іди туди, і краплиночку знайди.
Дякую вам, шановний пане струмок.
Крапель у
Добрий день, шановне пане море. Я шукаю дощову краплинку.
Крапель у морі безліч, дуже-дуже різних. Та ж дощовими див відбувається, як сонце припікає, краплинки обертає у пару, що у небо підіймається.
Дякую вам, шановне пані море. Що мені робити? Куди мені йти? Порадьте, добрі люди, бо дощової краплинки мені не забути. Е! Ой, це вона!